Сьогодні проведемо наше інтерв'ю з найкращим менеджером підтримки Назаром. Він нам дасть декілька відповідей на питання, які цікавлять наших клієнтів. Назар, багато наших клієнтів задають питання, які в нас є канали зв'язку з клієнтами.
Взагалі у нас декілька способів зв'язатися напряму з нами і щоб ми вам допомогли. Це месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Так само у нас є декілька наших сайтів, на якому є чат-бот, який працює двадцять чотири на сім. Та й, в принципі, якщо ви там напишете десь у коментарях в Інстаграмі або в Фейсбуці, вас відразу переведуть на будь-якого менеджера, який з вами буде спілкуватися в режимі live.
Ну, в принципі, це дуже круто для наших клієнтів, що ми інноваційна компанія і в нас є всі варіанти комунікації, правильно, в принципі.
Так, так. Це дуже зручно, коли підприємець починає бізнес, він хвилюється, не знає, що робити, і це дуже їм допомагає.
Все чудово. Добре, ще є таке питання від наших клієнтів. А чи ми можемо зареєструвати йому ер ер о, пе ер ер о, якщо йому потрібно, він придбав смарт-касу, нічого не знає, бухгалтера немає. Чи може він до нас звернутися і зареєструвати на, за допомогою наших бухгалтерів, чи там за допомогою менеджерів підтримки?
Звичайно, з- звичайно, така можливість є. Ми надаємо в першу чергу інструкцію повну по реєстрації. Якщо сам підприємець не може з цим е, справитись, то ми надаємо вже додаткову послугу від нашого бухгалтера за певну там вартість. Е, і, в принципі, наш бухгалтер може провести повну реєстрацію в кабінеті податкової і зареєструвати самого підприємця.
А якщо власник бізнесу, зрозуміло, він вже зареєстрував ер ер о, але не може вибрати банк, чи взагалі не знає, в яке відділення підійти, чи в нас є така послуга, як ми передаємо клієнта в банк, чи він сам ходить, чи ми можемо надати контакти банку, яка в нас процедура
Е, З приводу питання по підключенню банка на смарт-касу, активації терміналу, то, в принципі, вам кожен меж- менеджер з нашої сервісної підтримки може допомогти. Кожен знає кожну комісію банка еквайра. М, Підберу для вас найзручніший варіант, тобто ви там скажете, який варіант там для, ну, для клієнта, <laughs> звичайно, для підприємця.
для мене чи для клієнта?
І, в принципі, через е, вже зв'язки наші з нашими банками-партнерами ми передаємо повну інформацію про підприємця. І вже банк напряму з клієнтом е, комунікує, так.
Комунікується. Ну, це прикольно взагалі. В принципі,
Тобто підприємцю взагалі нічого не потрібно вирішувати, просто чекати.
купи смар... купи смарт-касу, телефон дав, зарегали, банк передали, коротше, все.
Да. Да.
<laughs> Так теж буває. Ну, добре.
Да.
Окей. Назар, таке питання до тебе, як уже стосується мене, як керівника, як ти працюєш.
Мгм.
Чи працюєш ти по шаблону, чи ти з кожним клієнтом в розмові ти вибереш індивідуальний підхід?
Ну, для кожного це точно індивідуальне, тому що з нашими клієнтами так не вийде, що пошаблонно. У кожного своя ситуація і свої проблеми. Звичайно, якщо там клієнт зателефонував з якоюсь проблемою, ти вже собі там наматуєш на ус, щоб так в майбутньому не поступити. І, в принципі, ну так, з кожним комунікуєш по-своєму.
Все зрозуміло.
Новіше і новіше щось ви.
Чудово, чудово. Назар, яке твоє найулюбленіше питання від клієнтів на підтримці?
Найулюбленіше в плані люблю надавати відповідь чи найкумедніше?
Ну, то давай найкумедніше питання.
Найкумедніше. Е, ну, якось клієнт запитав у мене, чому в смарт-касу можна сім-карту ставити, а зателефонувати через неї не можна.
<laughs> Хорош, ну да, в принципі, логічно.
<laughs> Да.
Да, через смарт-касу не можна, бо це банківський термінал, тому дзвонити з нього не можна.
Це прям. Да. Будуть у вас проблеми потім від банка.
Назар, як ти думаєш, чому клієнти обирають смарт-касу, так як на ринку банків може і безплатно взяти Android-термінал, аля, да, три в одному. Чому, в принципі, ти думаєш, як на твою думку, да, бо у нас клієнти ростуть, їх більше є, підтримка більше є, чому клієнти купують смарт-касу?
Ну, в першу чергу, е, це те, що наше обладнання можна придбати повністю.
Бо ти там працюєш, да?
Да, <laughs> я там працюю.
<laughs> Хорош.
В першу чергу, що обладнання можна, в принципі, викупити, і це як твій особистий вже гаджет іде. Ти його не береш в оренду. Звичайно, так, у нас є також є можливість взяти оренду, які клієнти можуть це, ну, там, поспілкуватися і взяти в оренду. Але є можливість придбати саму смарт-касу. По суті, ти відбиваєш її вартість, і це вже ти нічого не переплачуєш. Так, як ти в банку віддавав би кошти кожен місяць за неї. Це в першу чергу такий плюс, який йде.
Взагалі, клієнти й купують смарт-касу, бо в неї ціна, зрозуміло, вона коштує дорого, да, але за те, що ми харизматичні, я там працюю.
Ну да.
<laughs> І ми відповідаємо на їхні всі питання і допомагаємо, тому, в принципі, за то і клієнти і купують смарт-касу. Ну, взагалі добре. Яке для тебе питання саме незручне на підтримці, щоб всі наші клієнти після нашого інтерв'ю тобі дзвонили і питали це питання?
Та, в принципі, немає незручних, но я думаю, що ці питання про податкову... Хоч, та ні, в принципі, немає вже зараз незручних. На все є відповідь.
А моє саме прикольне питання — це коли не питать, мій бухгалтер нічого не розуміє.
А, да. І мій бухгалтер нічого не розуміє, але дзвонить сама бухгалтерша.
<laughs>
<laughs>
Або коли бухгалтера скриваються під цим, під, е, типу, клієнти, да, типу, а потім ти вже розумієш, що це бухгалтер.
Клієнтові, да, да, да. <laughs>
<laughs> І кажеш, та признайтесь, ми вже вам, в принципі, допоможемо.
Да.
<laughs> Такі моменти також бувають. Чи є таке питання, яке там цікавить клієнтів? Ми зрозуміли, що ми вже з Смарт-Касою п'ять-шість років працюємо. Які зміни у нас відбулися в підтримці по зворотньому зв'язку від наших клієнтів? Що ми додали, чи наоборот ми ігноруємо наших клієнтів?
Тобто ж, що покращилось, так? Покращилось.
А може, і не покращилося.
Ну, в першу чергу, я думаю, що це Додавання чат-боту на системі штучного інтелекту. Він дуже допомагає нам з нашими клієнтами. Дуже багато питань йде зараз на підтримку. Е, Плюс е, ще додатково збільшився, збільшилась кількість наших працівників на сервісному відділі. Тобто, наприклад, якщо рік тому, ну, ця цифра в три рази більше зросла за рік.
Ну, ну зрозуміло, бо ми п'ять разів більше продаємо терміналів, тому.
Так, по-перше, це чат-бот е, в наших месенджерах в Телеграмі, Вайбері, Ватсапі, де клієнти можуть спілкуватися через телефон, комп'ютер, переписуватися. Чат-бот на системі штучного інтелекту, який допомагає нам з цим. Е, Плюс зараз ще в розробці наші програмісти працюють над цим, щоб впровадити ще штучний інтелект на дзвінки. Тобто клієнт, коли буде до нас телефонувати, спочатку з ним буде розмовляти бот, який може допомогти йому відразу і без нашої допомоги.
Ну,
Тобто він може до нас і не дозвонитися, бот йому вже допоможе.
о, прикольно, знаєш, нам сотрудники не нужны.
Да. Да.
<laughs>
Ну це, да, <laughs> це для нас мінус. <laughs>
Ні, ну, в принципі, у нас ростуть клієнти, тому нам, ну, в принципі.
Да, все одно дозванюватися будуть і так, і так, я думаю.
Да. І ще таке питання, яке у нас зараз найпоширеніше питання в підтримці, коли нам телефонують клієнти?
Зараз конкретно чи за весь час?
Зараз.
Це чи оновилися мої чеки?
Да, чітко.
<laughs>
<laughs> І що ми їм кажемо?
Наші всі чеки відповідають згідно законодавства України. І відповідали до цього оновлення.
Прикольно вообще.
Да.
Круто, добре.